Так, команда зібралися, знімаємо Jeep TrailHawk, третя сцена, другий дубль, камера, мотор, поїхали. І як ви любите, новинка на майданчику AutoPOINT. Jeep TrailHawk дві тисячі вісімнадцятого року випуску з оригінальним пробігом сто тридцять п'ять тисяч кілометрів, з правильним потужним мотором три і два на шість циліндрів, встановлене нове газобалонне обладнання, машинка обслужена по ходовій, замінені дві передні стойки амортизаторів, сайлентблоки, пильники. Машинка в класній комплектації, лінзована оптика, туманочки. Дуже мені подобається, як виглядають Trailhawk в цілому, не тільки в Cherokee, а в Renegade, в компасах. Машина вище, машина потужніша, машина яскравіша, сильніша, а цей красивий темно-сірий колір, де й взагалі-то дуже підходить для всіх автомобілів, але і для цього в частності. Із цікавого ми маємо таку пленочку заводську, яка наклеєна на капот, так? Ми маємо потужну грязьову гуму, красиві легкосплавні диски. Я вам хочу сказати, що навіть по трасі вона не дуже та й гудить. Але уявіть собі, як вона класно проявляє себе на е, грязі. Подивіться на цю красиву базу, ці потужні рейлінги, а також оці е, емблемки, які є на нашому автомобілі, вони це все доповнює автомобіль і робить його ще агресивнішим. Оці пластикові накладки. Автомобіль, до речі, у нас непоганій комплектації, не прям максимальній, тому що нема люка і панорами, е, і деяких ще опцій, але в цілому є все необхідне. Ми маємо безключовий доступ, ми маємо датчик сліпих зон, комбінується сам салон у нас зі шкіри та текстилю посередині. Червона стрічка, яка притаманна саме комплектації TrailHawk, зручний підлокітник, надійна коробка, двозонна кліма, старт-стоп, великий монітор з Android Auto і Apple CarPlay. Потім, це ж у нас повний привод, не забуваємо. У нас є така шайбочка, яка регулює режим керування повним приводом. Ми можемо використовувати його по снігу, по піску, використати в режимі спорт, по горам можемо також їздити, принудительно заблокувати, є допомога при спуску і так далі. Обов'язково ж круїз-контроль, голосове керування, датчики світла та дощу, чотири електросклоподйомника, де, в принципі, все. Але, знаєте, все уютно. І ще раз хочу повторити, що в автомобілях Cherokee дуже м'якенька підвіска. Навіть якщо це комплектація TrailHawk, він вище, грубіший і на грязьовій гумі, він все одно буде вам нравитися так, як він їде по наших дорогах. Що можу сказати? Що місця доволі достатньо, максимально м'які сідушки, максимально комфортно. Тобто комфортно буде і водієві, і всій сім'ї його буде комфортно. Місця доволі достатньо, тунель не занадто високий. Да й, в принципі, все під рукою, ми можемо навіть підзарядити свій смартфон. Ззаду тут є розетка, американська розетка, ну і ю ес бі для зарядки. Нема електропривода кришки багажника, але є камера заднього огляду. І, і дивіться, сюди дивіться, повноцінна запаска. Уявіть собі, коли ми останній раз бачили, щоб Америка приходила Ми взагалі рідко бачимо, коли у нас Америка приходить з докатками. А щоб повноцінна, е, повноцінне п'яте колесо, е, і гума, напевно, така сама, як і встановлена на автомобілі. Знаєте, чому він зверху, а не знизу, там, де має бути? Ну, по-перше, він туди просто не залізе із-за ширини, а по-друге, там стоїть газовий балон. Він, до речі, новий, тобто обслуговувати його не треба. Мотор в цьому автомобілі також повністю обслужений, мастила та фільтра. Мастило, до речі, і в моторі, і в коробці, і в роздатках скрізь замінене. Тобто машинка повністю готова до поїздок. дев'ятнадцять шістсот, і ця потужна машинка стане вашою. вісімнадцятий рік, TrailHawk. Третя ціна від низу ринку, і ви цю чудову машинку забираєте в свою сім'ю. Тож мерщій на майданчик AutoPOINT за автомобілем своєї мрії. Поїхали!